На вихідних благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» взяв участь у турнірі з міні-футболу, присвяченому Дню Незалежності та Дню Державного Прапора України. Змагання відбулися у селищі Феськи за організації Золочівської військової адміністрації.
Сьогодні чудовий такий український світлий день, сонячний день, і був проведений турнір. Ви знаєте, це дуже-дуже таке гарне свято в Феськах для діточок, які тут знаходяться, а також згадали загиблих героїв, завдяки яким і завдяки воїнам, які зараз боронять Золочівську землю Україну, був проведений турнір, футбольний турнір, чудовий турнір.
Атмосфера була наповнена емоціями, командним духом і спортивним азартом.
Сьогодні провели чудовий турнір, який об'єднав чотири команди. Це команда військових Рубак Стрікс, це команда поліцейських, це команда селищної ради. І, як завжди, з нами поруч благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова», який взяв сьогодні участь і в турнірі, і в підготовці до цього турніру. Всім щиро дякую. Хочу побажати мирного неба, яке воно сьогодні у нас було. Я хочу, щоб всі ми зустрілися незабаром на такому турнірі вже після перемоги. Слава Україні!
Наш колектив посів четверте місце. Дякуємо організаторам за чудовий турнір і можливість провести його у такому спортивному форматі.